Доброго ранку, любі друзі! Я дуже рада всіх вас вітати. Сьогодні ми з вами продовжуємо говорити про дитячий садок. І, перш за все, пропоную вам послухати вірш. Дитсадок – веселий дім, тут робота є усім. Тут майструють, тут будують, лисові хвоста малюють, з пластиліну ліплять вовка, швидко шиють нитка й голка. А тому батьки, і мами, і сестрички із братами, і бабусі, і дідусі дитсадочок люблять всі. Дітки, скажіть, будь ласка, а ви любите дитсадочок? Пропоную вам зараз трішечки пограти. Ми з вами розглянемо деякі зображення, і я попрошу вас допомогти знайти куточки, де повинні знаходитися ці предмети. Спробуємо зіграти. Погляньте, будь ласка, що перед нами з'явилося? Це іграшка-ведмедик, правильно. Як гадаєте, де повинен знаходитися цей предмет? В ігровому куточку, правильно. Які іграшки є в ігровому куточку? І м'ячики, і конструктор, і ляльки, і автомобілі, так? А що діти роблять в ігровому куточку? Граються. Де стоять іграшки? На різноманітних поличках, так, у кожної іграшки є своя, своє місце. Чудово. Погляньте на наступне зображення. Що перед нами з'явилося? Книжка, молодці. Де повинен знаходитися цей предмет? На книжковій поличці, так. А навіщо потрібні полички? Для того, щоб зберігати книжки. Як слід користуватися книжкою? Дуже обережно, охайно, так, не рвати сторіночки і не чіпати книгу брудними руками. А у вас є улюблені книжки? Які це? А ми вже бачимо наступний предмет – це квітка в горщику. Скажіть, будь ласка, де знаходяться в груповій кімнаті квіти? У куточку природи, так. А що ще є у куточку природи? В куточку природи ми можемо спостерігати за безліччю різноманітних квітів і навіть тваринки там можуть бути, наприклад, рибки. Як необхідно доглядати за квітами? Потрібно їх поливати, так, слідкувати за тим, щоб ґрунт не висихав. Як слід догадати, доглядати за рибками? Їх потрібно годувати і слідкувати, щоб водичка залишалася чистою.
Що ми робимо в куточку природи? Ми піклуємося про нашу природу. А перед нами вже з'явився наступний предмет. Це гребінець. І разом з ним ми йдемо до туалетної кімнати. Що є у туалетній кімнаті? Ми тут бачимо умивальники, у кожної дитини є свій рушничок, так? А ще там є дзеркало. Чим діти роблять зачіску? За допомогою гребінця. Де висить рушничок? На спеціальній вішалці. Чим діти миють руки? Руки миють за допомогою мила. Наступний предмет, який ми бачимо, що це таке? Це ліжко. Подивіться, будь ласка, ліжко має знаходитися у спальній кімнаті. Що є у спальні? Там є багато ліжечок різноманітних, так? Що діти роблять у спальні? Відпочивають, вони там сплять. Що лежить на ліжку? У кожної дитини на ліжку лежить подушка та ковдра. Молодці. І останній предмет, який ми сьогодні розглянемо, це сукня. Де повинна знаходитися сукня? У роздягальні, так, молодці. Куди діти складають одяг? У шафу. А що ще є у шафі? Там є змінне взуття, змінний одяг та інші особисті речі дитини. А як дізнатися, що це шафа саме ваша? Дуже просто, кожна шафка підписана. Дітки, ви великі молодці! Разом ми з вами впоралися з усіма завданнями, віднайшли всі куточки в дитячому садочку і змогли розставити всі речі на свої місця. Я вам дуже дякую за роботу.